Ця тема, ймовірно, відгукнеться тим, хто вже був у стосунках і коли вони не склалися, коли доводилось дуже багато там тягнути на собі, витримувати більше, ніж це можна було собі дозволити, коли а, дуже хотілося тепла, але у відповідь отримувалася або якась тиша, або байдужість, дистанція, ну чи претензії, чи приниження. І тоді психіка дуже хотіла захиститися і зробила висновок, що краще вже ніяких стосунків не мати, аніж так себе наражати знову на небезпеку. І звісно, що це виправдано і звучить дуже рішуче. Проте, якщо ми подивимося, що всередині насправді, так і всередині ж біль, смуток, розчарування. І це все створює захист від повторного болю. Дійсно, так реагує наш мозок, коли досвід вчить просто будь більш обережнішою чи обережним. Навіть коли ми отримуємо опік, та, то якийсь час ми уникаємо теплої води, і навіть якщо розумом ми розуміємо, що вже все минуло, то тіло пам'ятає, стережися, будь на відстані. Страх повертатись у стосунки дуже зрозумілий. Водночас це переконання, краще без них, без взаємин, може повільно красти у тебе те, чого ти насправді хочеш. А ти хочеш відчуття близькості, тепла, партнерства. І це переконання бути без стосунків, ну, звісно, що воно захищає, але воно багато що і закриває від тебе. Тобто ми здатні створювати собі таку комфортну бульбашку, в якій дуже безпечно, але в якій не пишуться нові історії. Наша людська природа, вона не створена для ізоляції, нам не потрібна броня, нам потрібен такий мудрий вибір людей, з якими можна бути собою. І якщо всередині є хоч трошки тепла, то цього вже достатньо, щоб не закриватись остаточно. І це не означає, що треба кидатись у нові стосунки, шукати нових партнерів, але ти не мусиш жити з думкою, що любов – це не для тебе. Ти можеш іти обережно, так чесно, в своєму темпі, але з відкритістю до нового і можливістю в перспективі бути щасливим чи щасливою.